Час новин на дев'ятому каналі. Про все, що сталося протягом минулої доби у Дніпрі та області у найближчі двадцять хвилин. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Головні теми випуску. Йодид калію скуповують в аптеках на тлі повідомлень про можливий теракт на Запорізькій АЕС. Які дози приймати та чи варто взагалі? Писали диктант у метро. У Дніпрі до Дня Конституції традиційний диктант відбувався у підземці. З Дніпра до Лос-Анджелесу. Місцева школа олімпійської підготовки готує бійців Муай Тай до Олімпійських ігор двадцять двадцять вісім. чотириста дев'яносто перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулося сорок бойових зіткнень. Крім того, ворог завдав два ракетних та п'ятдесят авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят два обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Докладно про ситуацію вздовж лінії зіткнення дивіться у інтерактивній мапі.
Згідно оперативної інформації Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали понад двадцять населених пунктів, серед них Колодязне, Фиголівка, Берестово Харківської області. На Лиманському напрямку противник здійснив безуспішні наступальні дії в районі Роздолівки, завдав авіаударів в районах Білогорівки Луганської області та Званівки і Виїмки Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів, в тому числі Невське, Білогорівка на Луганщині, Таторське, Верхньокам'янське і Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Оріхово-Василівки, Богданівки та Білої гори. Завдав авіаційного удару біля Нью-Йорка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали близько п'ятнадцяти населених пунктів, серед яких Васюківка, Оріхово-Василівка, Маркове. Авдіївський напрямок. Тут ворог здійснив безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки та Сєверного. Разом з тим завдав авіаційного удару в районі Авдіївки, обстріляв з артилерії понад десять населених пунктів, зокрема Бердичі, Авдіївку, Водяне, Карлівку та Первомайське. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районі міста Мар'їнка. Водночас ворог завдав авіаційного удару в межах цього населеного пункту. Також здійснив артилерійські обстріли в районах близько десяти населених пунктів, серед яких Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог провів безуспішні наступальні дії в напрямку Новомихайлівки, завдав авіаударів біля Пречистівки та Макарівки Донецької області. Здійснив обстріли понад двадцяти населених пунктів, серед яких Костянтинівка, Парасковіївка та Рівнопіль Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Ворог завдав авіаударів в районах Левадного та Малої Токмачки Запорізької області. Здійснив артилерійські обстріли близько тридцяти населених пунктів.
Знову під обстрілом надвечір двадцять восьмого червня російські окупанти вдарили з важкої артилерії по Нікопольщині. На цей раз під прицілом опинилася Червоногригорівська громада. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації повідомили, що загиблих та постраждалих немає. Поліція документує злочини армії противника. В інших районах регіону ніч пройшла спокійно. Великий бум. На тлі повідомлень про можливий теракт на Запорізькій АЕС у Дніпрі почали скуповувати йодид калію. Цей препарат, на думку місцевих, допоможе уникнути зараження та захистить щитовидну залозу. Та більшість не знає, коли вживати цей препарат та в якому дозуванні, і чи варто взагалі. Як не нашкодити своєму здоров'ю, дивіться далі.
Дніпряни масово скуповують йодид калію. Все через численну кількість повідомлень, що російські окупанти готують теракт на Запорізькій АЕС. Через надмірне вживання цього препарату можуть виникнути проблеми зі щитовидною залозою, каже заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОВА Тетяна Квітницька. Особливо для немовлят і людей вікової категорії до сорока років.
Люди старше сорока років мають вже трохи іншу структуру щитовидної залози, вона трохи по-іншому вже працює, не так росте і не так поглинає радіоактивний йод. Тому люди старше сорока років, незважаючи на наявні якісь захворювання чи побоювання, на всяк випадок і без всякого випадку препарати йоду вживати не повинні.
Для йодної профілактики існує один препарат у світі – йодид калію, наголошує фахівчиня. Приймати його необхідно тільки і виключно у випадку, якщо про це офіційно заявили відповідні органи, державні або місцевого самоврядування, і тільки у разі, якщо вже сталася аварія.
Коли наголошується офіційно державними органами, органами місцевого самоврядування про те, що виникла аварія десь на ядерних установках атомних станцій, тільки після цього від періоду новонародженості до сорока років необхідно однократно один раз вжити дозу пігулки йодиду калію, запити її спокійно водою і далі слухати, які будуть надані рекомендації щодо наступних дій.
Після двадцяти чотирьох годин оголошення про аварію робити йодну профілактику немає сенсу, каже пані Тетяна, бо за добу шкідливі речовини вже проникнуть до організму. І йодид калію тільки зашкодить здоров'ю. Крім того, пігулки цього препарату є різного дозування – тридцять два, шістдесят два, сто двадцять п'ять та двісті міліграм.
В аптеках у Дніпропетровщини у наявності сто двадцять міліграм, тому для новонароджених до місяця одна восьма таблетки. Від місяця до трьох років тридцять два міліграми, з трьох до дванадцяти – шістдесят дві з половиною, це пів таблетки. До сорока років вже ціла пігулка. Якщо ж аварія все ж виникла, а ви не маєте необхідного препарату, не панікуйте. Відповідні органи проінформують, на яких територіях і де саме є пункт евакуації. Там можна буде отримати пігулку йодиду калію у лікарів. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Два тижні, як діє заборона на вилов та продаж риби. Зараз у Дніпропетровській області регулярно проходять рейди по виявленню порушників. За цей час таких було троє. Вони незаконно продавали рибу. Для нашої області це небагато, вважають інспектори, адже за півмісяця провели більше півсотні рейдів.
По області практично реалізації немає на сьогоднішній день. І рейди на сьогоднішній день будуть продовжуватися до закінчення тимчасово цієї екологічної цієї ситуації, яка є у нас в області і по других областях.
На Дніпропетровщині правоохоронці викрили чотирьох громадян, які підтримували військове вторгнення Р Ф в Україну. Про це повідомляє Служба безпеки України у Дніпропетровській області. Так встановлено, колишня співробітниця одного з органів місцевого самоврядування та у минулому працівниця відділу освіти міської ради захоплювались політичним керівництвом країни-агресора. Обидві мешканки Павлограду через особистий акаунт у соцмережі розповсюджували деструктивний контент на підтримку окупації ворогом українських територій та дискредитували українську владу. Ще двоє мешканців Павлограду підтримували кремлівський режим та розповсюджували в інтернеті антиукраїнські наративи.
Зловмисники у соцмережах дискредитовували українських військових і закликали до співпраці з окупаційною владою на тимчасово захоплених ворогом територіях нашої держави. У коментарях переважали меседжі щодо скорішого приходу руського миру на Дніпропетровщину. Співробітники С Б У викрили колаборантів і припинили ворожу агітацію. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках кримінальних проваджень всім фігурантам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України.
Писали диктант просто у метро. У Дніпрі до Дня Конституції традиційний диктант відбувався у підземці. Унікальний текст про велич нашого міста зачитали на станції Вокзальна.
Надиктовував його цьогоріч зірковий гість, шоумен і дніпрянин Юрій Ткач. У підземку завітало майже півтисячі учасників, і всі вони офлайн перевіряли своє знання української мови. Також диктант транслювався у Ютуб, тож кожен охочий міг долучитися до написання. Які помилки робили дніпряни у диктанті та як пройшов захід в умовах війни, знає наша Дар'я Візір.
Проста футболка, штани та чорно-біла сорочка.
Пані Оксана разом з сином завітала на масовий диктант вперше. Розповідає, кожного літа вдома писали диктанти самостійно, аби покращувати знання української.
А в цьому році нам пощастило, як тільки ми побачили інформацію, що є можливість так відсвяткувати День Конституції, то ми зареєструвалися одразу миттєво і дуже щасливі, бо ми тепер пишемо диктанти не самі по собі, не вдома, а прийшли в цю веселу компанію і дуже щасливі.
Відвідали захід люди різного віку від п'яти до вісімдесяти років. Серед них були учні останніх класів та студенти перших курсів. Учасники діляться, мають відносно свіжі знання, тому оцінюють свої сили високо.
Я гадаю, що моїх знань ще зі школи вистачить, тому я дуже в собі впевнена і гадаю, що все вийде у нас всіх.
Диктант називається «Небесні вартові». Проста футболка, штани та чорно-біла сорочка. Чорне то бруд від обладнання, біле сіль, яка сочилася з тіла разом із потом.
В умовах повномасштабного вторгнення захід вирішили провести у підземці, аби убезпечити всіх учасників. Минулі роки диктант писали просто неба і читав його письменник Віталій Капранов та лінгвіст і педагог Олександр Авраменко. Цьогоріч метро на станції «Вокзальна» диктував текст український комік Юрій Ткач. Він корінний дніпрянин. Шоумен зізнається, для нього це була велика честь, тож ретельно готувався і навіть працював з репетитором напередодні.
Для мене це дуже волнительна історія, тому що дуже багато людей прийшло сьогодні, і від того, як я прочитаю, буде в них складатися якесь враження або якісь згадування про де ставити запяту, де, де тире, де двокрапка, де лапки і так далі, і так далі. Тому мені тут важливо зробити все чітко, ідеально.
Текст диктанту унікальний, його написали спеціально до цього заходу, тому його неможливо десь піддивитися чи знайти в мережі, розповідає авторка. Наталія каже, цей текст присвячений місту, а саме його славнозвісним трубам на лівому березі річки Дніпро.
Коли я працювала над цим текстом, я розбиралася взагалі, що це за труби, для чого вони. І е, замальовки цього репортажного тексту стали основою для диктанту. Чому? Тому що ми всі їд-, ми всі бачимо ці труби, коли їдемо на роботу з роботи. Ми їх бачимо, коли е, гуляємо на набережній, ми їх бачимо на лівому березі. Після того, як їх прикрасили е, стовпами світла, вони стали немов таким ліхтарем, так, е, який е, тримає над Дніпром небо.
Писали диктант близько півтисячі учасників. Через обмежену кількість місць на станції була організована онлайн-трансляція, тож взяти у ній участь можна було з будь-якої точки світу.
Ми підготувалися, тому що триста тринадцять років Конституції України, першій Конституції, яку написав Пилип Орлик, і ця традиція має існувати, незважаючи на ракетні обстріли, на все, що переживаємо сьогодні ми, і тому жодні погодні умови або жодні знущання ворога сьогодні нам не завадять, і ми напишемо диктант до Дня Конституції України.
Вже по закінченню диктанту Оксана Зубарева ділиться, розраховує на високий бал. Впевнена, цей день Конституції точно не забуде.
Дуже сподобалось, Юра диктував нормально, як для першого разу досить нормально. Плюс, звичайно, його характер і харизма, <laughs> все там знівелювали, все нормально. Ні, єдине там, можливо, я трохи засмутилася, бо не з абзацу відступила, але потім він пізніше сказав, то вже відступила з абзацу. Все нормально.
Результати диктанту стануть відомі через три тижні, оскільки окрім присутніх учасників необхідно перевірити і тих, хто писав онлайн, зазначають організатори. Переможців повідомлять індивідуально та вручать цінні призи, які поки тримають у секреті. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Укриття мають бути доступними без жодних «але», наголосив сьогодні начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він додав, у червні сховища перевіряли спеціальні комісії. Питання виникли до захисних споруд у Дніпрі. Тож, за його словами, прийняті кадрові рішення щодо відповідальних посадовців міськради. Час, аби виправити недопрацювання керівництву Дніпра, дали до кінця липня.
У Дніпропетровській області понад три з половиною тисячі укриттів. Всі вони мають бути доступними для людей у будь-який час та за будь-яких обставин, без жодних але, тим паче через півтора роки війни. У червні провели перевірки захисних споруд регіону. Комісія з'ясувала, в якому стані вони. Є недоліки у Дніпрі. Ми провели нараду, на якій пропрацювали шляхи вирішення проблем спільно з представниками місцевої влади, Де Ес Ен Ес та поліції. Прийняті рішення щодо відповідальних осіб. Звільнено начальника управління з питань цивільного захисту міськради Андрія Газіна. Його керівник, директор відповідального департаменту Олександр Чудновський, отримав догану. Заступник міського голови Михайло Лисенко відсторонений на час проведення службового розслідування. Задача міської влади до кінця липня виправити ситуацію. Відповідальні мають це зробити, а комісія перевірити результат.
На дев'ятнадцяте липня на чергову сесію міськради буде винесено рішення стосовно того, щоб додати ще двісті мільйонів гривень для обладнання, ремонту та реконструкції сховищ та укриттів. Це будуть додаткові кошти, виділені з місцевого бюджету, щоб кардинально поліпшити ситуацію з бомбосховищами.
Гуманітарна допомога із-за кордону прямо в руки. Через півтора роки від початку повномасштабного вторгнення та багатьох скандалів з розкраданням гумдопомоги благодійний фонд «Крила братерства» знайшов вихід. А саме можливість гарантувати отримання гуманітарної допомоги тими, хто її потребує. Тепер волонтери співпрацюють з німецькими благодійниками, які напряму надсилають допомогу в місто, а не відправляють на польсько-український чи інший кордон. Інженерінгова компанія «Ост-Інвест Консалт» із міста Нюрнберг заснувала благодійний фонд Ukraine Donation е ві на початку повномасштабного вторгнення. Засновник та власник компанії Всеволод Мнускін розповідає, з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року не змогли стояти осторонь. Першою допомогою тоді був спонтанний збір пожертв для лікарні у Дніпрі. Тепер волонтери розробили механізм, який допомагає доставити вантажі адресно в регіон. Також, крім Дніпропетровщини, фонд доставив гуманітарку і на Херсонщину та Запоріжжя. В останній поставці від закордонного фонду були двадцять чотири дизельні генератори, вісімдесят обігрівачів, чотирнадцять піддонів з продуктами, сім піддонів з дитячими підгузками та товарами для дітей, а ще сімнадцять коробок з гігієнічними та медичними товарами, а також інвалідні крісла.
Мы верим, что после победы в войне промышленность в Украине начнет развиваться ускоренным темпом по европейским стандартам, и что наша консалтинговая и инжиниринговая деятельность нашей компании «Остинвестконсалт» будут востребованы многими промышленными предприятиями Украины. К сожалению, этот долгожданный день наступит не завтра, поэтому мы продолжаем нашу благотворительную деятельность и надеемся помочь еще очень многим нуждающимся.
Шлях до Лос-Анджелесу. З дві тисячі двадцять першого року Міжнародний олімпійський комітет визнав єдиноборства тайського боксу олімпійським видом спорту. Перше на Олімпіаді вони можуть з'явитися вже за п'ять років. Це додаткова мотивація і для хлопців з Дніпровської школи олімпійської підготовки «Віст». Там тренуються юні спортсмени під керівництвом заслуженого тренера України Василя Ступарика. Більше про бійців, які тренуються у клубі, та їх мрії про Олімпійські ігри розкаже Максим Фандій.
Я хочу стати е, олімпійським чемпіоном. Треба прикласти багато зусиль для цього та е, тренуватися.
П'ятнадцятирічний Костянтин вже три роки займається єдиноборствами муай-тай. Наразі його основна мета – перемогти на чемпіонаті України та потрапити до національної збірної, вже потім стати олімпійським чемпіоном.
Мені подобається цей вид спорту, е, тому що тут, е, от, наприклад, м, в боксі е, можна бити тільки руками, а в муай-тай можна бити і руками, і ногами, і колінями, і ліктями.
За словами Костянтина, серед видатних бійців муай-тай йому подобаються Буакав та Саєнчай. Саме з цих тайландських спортсменів бере приклад і юний боєць клубу «Віст».
Інша назва муай-тай – бій восьми кінцівок. За словами чотирнадцятирічного Андрія, правила цього виду спорту є найбільш наближеними до вуличного бою. Саме це, на думку юного спортсмена, додає муай-тай видовищності.
Ти не будеш думати, бити локтем чи не бити, бити коліном чи не бити, бити ногою чи не бити. Ти йдеш битись і ти не задумуєшся, бити цим чи не бити.
А в цьому прекрасному двобої перемогу одержав спортсмен із червоного кута.
З дві тисячі двадцять першого року Федерацію асоціації муай-тай ІФМА офіційно визнав Міжнародний олімпійський комітет. Тож спортсмени зі школи ВІСТ вже готуються підкорювати Олімпійські ігри дві тисячі двадцять вісім у Лос-Анджелесі.
Виникли нові перспективи для цього виду. Тому що олімпійський вид – це олімпійський вид, і олімпійським чемпіоном стати – це ну, дуже престижно. Якщо буде прогресувати і буде хорошо займатися, то я так надіюсь, що маю надію таку, що ми в Лос-Анджелесі, я думаю, хтось з наших буде там.
Клуб «Віст» з дві тисячі дев'ятнадцятого року в оновленому стані відновив роботу у Дніпрі. За цей час клуб муай-тай виховав чимало чемпіонів України. Постійний тонус змагань перервало повномасштабне вторгнення Росії. Так, за словами тренера клубу, з країни виїхало багато перспективних спортсменів, але ті, хто залишилися, продовжують працювати та жадати нових перемог.
Команда на даний час готується до чемпіонату України серед дітей та юніорів. Я маю надію, що наші хлопці на цьому чемпіонаті, який буде в місті Одесі, зможуть тут також вибороти свої місця у збірній України.
Спорту під час війни, крім відсутності постійних змагань, також заважали блекаути. У клубі з вирішенням цієї проблеми впоралися. Придбали додаткові лампи та освітлювали приміщення за допомогою генераторів. Директор школи зазначає, головне – це бажання і усвідомлення того, що зупинятися не можна, навіть попри війну.
Якщо ми зараз це припинимо, то нас догнати буде дуже важко. Тому і керівництво країни, і керівництво Міністерства спорту веде правильну роботу, щоб тренерський состав міг працювати під час війни. Бо якщо ми зараз зупинимось, то нас догнати буде ну, дуже важко.
Зупинятися й не планують, попереду нові можливості та змагання. Тому і тренерський склад, і юні спортсмени клубу «Віст» готуються до нових перемог в боях восьми кінцівок. Максим Фандій, Тарас Іванов, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Це все на сьогодні. Більше інформації на сайті. Також постійно оновлюється стрічка новин на наших офіційних сторінках у соцмережах. Для зв'язку з редакцією працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете повідомити свою новину. Віримо у краще, не піддаємося паніці та продовжуємо тримати стрій. І, звісно, дякувати Зе Ес У за кожен вечір і ранок. Побачимося.